Добрий день, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні у нас сьомий день в Канаді. В Ванкувері, перепрошую. Зареєструвались по приїзду в Ванкувер на зустріч для того, щоб відкрити банківські рахунки в ар бі сі банку. Погуглили, що це ніби топовий банк в Канаді. І сьогодні ми прийшли на цю зустріч зареєструвати аккаунти свої банківські. І в нас це не зовсім вдалося зробити. В мене ніби аккаунт відкрився. Працівник, який мав нас обслуговувати, захворів. І він в онлайн режимі спілкувався з моїми колегами. По-перше, крім того, що ми е, майже нічого не розуміємо з англійської, то ще була просто онлайн-зустріч через комп'ютер і нічого взагалі не було чути. Дуже-дуже поганий звук. Ми просто сиділи там, кліпали очима. Цей працівник, який обслуговував моїх колег, був з дому, а інший обслуговував мене. Дуже ніби приємні дів, дів, е, жінки, але, але було дуже важко. Ця дівчина, яка мені відкривала мій аккаунт, вона змогла мені роздрукувати якусь картку, ой, сніжок падає, якусь картку з е, моїм логіном. Хлопцям не роздрукували. Якийсь ніби онлайн-банкінг ми змогли відкрити, але, але коротше, самих карт ми не отримали, отримаємо їх через сім-десять днів. А кредитну картку взагалі отримати, мені здається, що нам не вийде, бо вона сказала, треба подати якийсь постійний адрес проживання, на якому ви прожили два роки. Іншого варіанта нема. Вони будуть щось там думати, як нам відкрити кредитки, якось будуть там щось обновлювати систему. Ну, коротше, дуже багато чого вона сказала, але мені здається, що, е, що нам не вдасться. Я спитався, а можемо ми подати адрес нашого колеги, який живе в Альберті? Це наш хороший друг, ми йому довіряємо. Вона каже, а скільки він там проживає? Я сказав, що сім. GoPro просто не вивозить морозу і в секунді вимикається. Сказав, що товариш живе сім місяців вже в Канаді, в Альберті. Вона сказала, для того, щоб зареєструвати цей адрес, і він проходив по нашій системі, то людина повинна проживати мінімум два роки. Коротше, якось так. Зараз на даний момент ми йдемо додому, переодягаємося, дзвонимо до одного ще роботодавця, який займається салдінгом. І е, якщо сьогодні вдасться, то ми поїдемо і, можливо, щось спробуємо попрацювати, зробити роботу, яку він скаже, щоб він перевірив, перевірив наші вміння працювати з електроінструмен-, електроінструментами і так далі. Зараз буду дзвонити до цього роботодавця.
Сіли в автобус, їдемо, типу, з роботодавцем подивитись на роботу, він нам покаже, що, як, до чого. Зараз е, така погода, що він то працюють, то не працюють. З того, що я помітив, то тут якісь, ну, не дуже пунктуальні люди з доставкою проблеми, з домовленням про якісь співбесіди проблеми. То виходять на зв'язок, то не виходять. То домовились зустрітись, зараз тобі скину адрес, і ти адрес читаєш, просто чекаєш адрес по сорок хвилин, це вже так два рази було. Тому таке, з пунктуальністю проблеми, з доставочкою теж проблеми, з банками теж проблеми. Поки що багато, багато мінусів і не все, не все так просто. Я думав, набагато легше буде для нормальних молодих хлопців знайти роботу, а тут навіть на будові роботу знайти не так вже легко. Але буде видно, їдемо поки що. Їхати нам півтора години, три автобуси. Другий, двісті сороковий і якийсь там двісті тридцять другий, мені здається. Коротше, треба зробити дві пересадки. Якось так. Карандашня стоїть під віконечком. Робимо першу пересадку. Дивіться, які тут будиночки. О.
Наліво.
Ні-а.
Да.
Всі ліхтарі виглядають як сосательні конфети. Червоні. І так, домовились про зустріч, їхали півтора години, домовились на три години дня зустрітись біля ось цієї будівлі. Дивіться, навпроти теж якийсь будинок <clears throat> будують. І позвонив я до цього нашого знов роботодавця. Він каже, в мене зараз дуже важлива зустріч. Чекайте, чекайте десь тут або в цьому районі. Я до вас перезвоню. Дуже важлива зустріч, до побачення. Чекайте. Такое. На дворі, бляха, мінус десять. Дубар, така волога. Тут мінус десять, це, напевно, десь як мінус двадцять, мінус двадцять п'ять в Калгарі. Реально дуже холодно. І <clears throat> різниця в цьому холоді, що в Калгарі тобі просто холодно в руки, руки, в щоки. Але коли ти просто нормально обмотуєшся шарфом, одягаєш капюшон і рукавиці, то все, більше тебе нічого не турбує. А цих мінус п'ять в такому вологому кліматі, ти одівай, не одівай, тебе все рівно пробирає так наскрізь цим морозом. Тому таке собі. Русланчик вже трошки психанув, що нам знов сказали чекати, але нас виходів небагато, треба чекати.
Добре, що знаходився Starbucks, ми собі взяли тут по кавуньки. Hello. В мене якийсь е, лате чай tea. Таке щось цікаве, такий смак незвичайний. Thank you. Почекали ми двадцять хвилин і відписав нам, не відписав, а позвонив цей роботодавець, каже, хлопці, приходьте. Ну, двадцять хвилин це так, по-божески, нормально. Йдемо. І так, наша співбесіда не увінчалася успіхом. До нас цей роботодавець просто нас, скоріш за все, позвав подивитись, хто ми, що ми, чи якісь, ну, чи нормальні хлопці, можливо, сказав, роботи буде багато, але, скоріше всього, з Нового року, до кінця року, а так як зараз тиждень до Нового року закінчився, то всі об'єкти закриваються, всі вже плани свої здають, які мали зробити. І, скоріш за все, каже, хлопці, зараз роботою тяжко, тим більше для трьох взагалі нереально, навіть одну людину толком не знаю, куди припхати. Того, того так з роботою завтра будемо їздити по агенціях якихось працевлаштування, і в понеділок ніби як домовились, що теж маємо під'їхати на якийсь офіс. Тому якось так, друзі. Проходили біля отакої двіжушки і не втримались, і вирішили купити собі їжу. Коротше, ця порція коштує п'ятнадцять шістдесят на, на таблі, але з податками виходить шістнадцять п'ятдесят. І тут в нас такі, типу, noodles, коротше, вермішелька, брокколі, е, якась курятина, така в соусі солодкому, напевно, і свинина. І це коштує шістнадцять порція. Якби було не три інгредієнти, а типу, тут три інгредієнти, окрім цього, як це його, гарніра. Відповідно, якби було без брокколі або без курки чи свинини, то коштувала би порція тринадцять шістдесят без податку. І якийсь один з цих інгредієнтів, наприклад, курка і, і, цей, і макарошки, то коштувало би одинадцять шістдесят п'ять без податків. Ми вирішили запакуватись по максималості, бо це сьогодні вже наша вечеря і сніданок завтрашній, і обід післязавтрашній. <laughs> Отаке. І так, друзі, перекусили ми. В животі ніби ситно, але їжа якась така, ці соуси солодкі і на свинині, і на курці. Коротше, вже воно трошки набридає, не дуже мені цей солодкий соус подобається. Е, їхати я вам скину скрін, скільки нам їхати. Треба робити як мінімум одну пересадку, але їхати близько години однієї мінімум. І їдемо додому. Сьогодні в Волмарті купив овочі. Хочу не бути свиньою і хочу не їсти солодкого і може менше жирного. Тому щось собі накрутив, накупляв якоїсь тупо трави, бляха. І ще коли І ще для ремонту велика купив, коротше, скотч. І скотч лежав на прилавці і писало три долари. Я дивлюсь, о, за три долари недорогий скотч такий і вроді прикольний. А коли на касі вона пробила, і я в чеку побачив, просто цікаво було, скільки я потратив на ті овочі. Дивлюся, думаю, ну десь доларів повинно бути типу двадцять, двадцять п'ять до тридцяти. Дивлюсь, тридцять шість доларів чек, і цей скотч видався за дев'ять доларів. Дорогий, коротше, він видав, получився, купився. І що, накупляв продуктів, овочів. Зараз приїду додому, вам покажу, що я там підкупив за двадцять п'ять доларів яких овочей. Може, комусь буде цікаво, овочі. Вони, в принципі, всюди, напевно, дорогі. Тому покажу, що я закупив. Хочу їсти просто на ранок якась вівсянка з сухофруктами, з бананчиком, з ізюмом. На обід, можливо, якесь яєчко з овочами або якусь, може, курочку з овочами. Хотів би їсти. І на вечір просто якоїсь морквочки погризти, випити чаю і лягти спати. От як я, я, так я би хотів харчуватись. Ще окрім цього, можливо, буду віджиматись від полу, щоб, е, по, щоб не похудати так і не скинути е, м'язову масу, а, а сальце попробувати скинути. Якось так. І стоїмо, чекаємо автобуса. У Ванкувері громадський транспорт сильно розвинутий, але на даний момент автобус мав приїхати в сорок хвилин, тобто в шість сорок вечора. В сорок хвилин не було і показує, наступний має приїхати в шість п'ятдесят дві. Чекаємо вже просто до двадцяти хвилин автобуса, його немає. Тому якось так. Не уявляю, що було б в якомусь Вінніпезі, Калгарі там. Ні, в Калгарі теж не все так погано, але все рівно не настільки, напевно, розвинутий транспорт. Ну, без машини важкувато тут, бо місто дуже велике. Раніше гнався за якимись мегаполісами, думав, що життя в величезному місті – це круто, але зараз розумію, що це не так круто, коли тобі просто треба з одного кінця міста в друге добиратися, я не знаю, дві години. Це якось без сенсу тратиться дуже велика частина життя. Тому мені перестає це подобатись. В Ванкувер я приїхав за ловлею лосося і сноубордом, але поки немає роботи і житла, то ні лосося і ні сноуборда я не побачу взагалі. Тому треба працювати над роботою, але поки що перед святами її теж важко дуже знайти. До зустрічі вдома. І так, друзі, <laughs> через півдня добрались ми додому. Я в своєму, в своєму розтягнутому комірцю і зі своїм порваним рюкзаком-талісманом покажу вам свою розпаковку. Е, що? Закупи на тридцять шість вісімдесят три. Отакі сухофруктики на ранок. Скільки вони десь коштують, напевно, чотири долари. Да, чотири рівненько. Ці, це, це сухофруктики, такі якісь горішки і ізюмчик три долари коштує.
Грушечки по чотири долари за кілограм. Дві грушечки Андрій взяв. Покажу вам яблука, до речі, прикольні, не, не, таких ще не їв. Це якісь звичайні яблучка з ю ес ей пише. Американські яблука. Коротше, помідорку Андрій купив, просто сироїдіння в нього буде сьогодні. Помідорку сховав в цей скотч, щоб не помнялася. Скотч попав на гроші, дев'ять доларів, просто страшно, дуже, дуже больно. І дивіться, це якісь китайські яблучка. Називається Asian Pear, коротше. Чи це грушка? Pear — це грушка. Може, це китайська грушка якась така? Коротше, отаке щось купив, буду смакувати три штучки. Далі бананчики закупив по півтора долари за кілограм, це недорого. Бананчики ніби корисні, аби їх тільки не переїдати. Бананчиків трошки більше закупив. І, і капусточка. О, Андрій отак затарився на тридцять сім доларів. Оце скільки пару яблучок, дві грушечки, сухофрукти, скотч, бананчики, капуста. <laughs> Виступаю, коротше, по фруктах і овочах. Отак. Може, скину кілограмчик сала, був би дуже щасливий. Тому, друзі, ось такий не суперпродуктивний день сьогодні. Пішли в банк, толком нічого не зробили, кредит, не знаю, не, напевно, нам не світить. Пішли, поспілкувались на... з роботодавцем, теж роботи нема. Як завжди, потратили просто вроді небагато, але житло в день виходить тридцять доларів, на їжу мінімум двадцять. Ну, коротше, сьогоднішні розтрати. Житло тридцять, їжа тридцять шість, плюс ще поїли за п'ятнадцять, тобто вже в сумі вісімдесят, і проїзд одинадцять доларів. дев'яносто один долар за день розтрат, доходу ніякого нема. Того, е, правду люди пишуть в коментарях, що ви туди їдете через місяць пенька під сраку і вертаєтесь в Україну. Реально, якщо так буде продовжуватись пошуки нашої роботи і не буде ніякого доходу, то цілком можливо, що просто з пеньком під, під сраку і поїдеться назад додому, якщо робота не знайдеться. Якось так трошки падаю я духом, навіть не половивши лосося і не поїздивши на сноуборді, я починаю трошки розчаровуватись. Але побачимо, як буде далі. Друже, якщо є бажання підтримати, постав, будь ласка, вподобайку під цим відео і підписуйся на канал, бо я і далі буду знімати про життя в Канаді, в Ванкувері. Тому до зустрічі в наступних відео.